Пішла я в невістки, і така моя свекруха мені здалася добра та мила, що я зроду б не подумала, що вона таке зможе зі мною вчинити. Я вважаю, що це просто несправедливо по відношенню до мене, бо у мене малі діти на руках, і я просто не маю куди дітися, а вона собі й на думці не має щось змінювати. Я йшла в невістки, бо розуміла, що не маю я ні багатих батьків, та й Саша теж з простої родини. Висилати чоловіка на заробітки не хотіла. Для чого мені тоді таке життя, що він на роботах, а я вдома? Я любила чоловіка і вирішила, що хай буде біля мене, і я зумію й на такі гроші прожити. Коли пішли діти, то стало складніше, але все одно чоловік шукав роботу десь по сусідству, щоб на вечір бути вдома. Я вам так скажу, що у мене купа фотографій, що ми разом з дітьми біля лісу чи озера, а мої подруги й близько таких фото не мають, їхні діти бачать тата по телефону, то що краще? Свекруха працювала в школі поваром, а свекор їздив на заробітки. Вели ми спільне господарство і з того жили. Все наче було добре, поки не сталося непоправного. Кордони закрили, свекор сів вдома, і виявилося, що він любить собі добряче залити за комір. В мого чоловіка не стало аж такої роботи, і він почав дослухатися добрих порад батька, прогріти шлунок, а далі дійшло до того, що його вже й запрошувати не треба. Я думала, що знайду в свекрухи підтримку, тим більше, що то її чоловік таке виробляє, але та взяла і втекла за кордон. Саме втекла, як біженка. Зробила собі документи і вже другий рік живе як та пані, бо їй квартиру оплачували, продукти давали, і вона ще й мала кошти з допомоги. А тут просто якась безвихідь, бо свекор взагалі не має перепони й спину, ходить та по вулицях падає. Я маю дворічну дитину, то я не маю як ще й його пильнувати. Саша теж не дуже мені хоче допомагати, і така ситуація приводить до того, що ми починаємо сварки, бо грошей нема скільки треба, а ті, що є, то свекор лишає по магазинах, а на що жити? Я до свекрухи спочатку спокійно телефонувала, коли вона приїде, бо ж треба бути вдома. Я не знаю, мені тут добре ведеться, сказала вона, якось давайте собі раду, не маленьке. Я аж сполотніла. Як я маю дати раду, коли у мене двоє дітей малих, чоловік не хоче робити, а хоче з батьком гульбанити. Вона взагалі совість має? Якби ще вона нам гроші висилала, щоб не було так сутужно. Але ж ні, все тримає в себе і каже, що хоче приїхати з великою сумою. Коли ще це все було на початках, то я їй вірила. Але тепер я розумію, що вона просто там собі живе в своє задоволення і їй байдуже, що ми тут робимо і як виживаємо.
Я чоловікові сказала, що почую від нього запах, то піду від нього і не оглянуся. Я буду пішки йти, але до вас не вернуся. Куди ти підеш, каже він мені, чи я не знаю, що в тебе вдома не краще? І це справді так, бо у мене теж батько налягає, і мама так само на двох роботах працює, щоб якось вижити, як то кажуть, з-під стріхи та під ринву. Якби свекруха була біля мене, то мені було б набагато легше з усім цим справитися, але вона вирішила просто пожити для себе, наче того більше ніхто не хоче, а лиш вона. Та живи собі, але ж не тоді, коли бачиш, як усе валиться, як мені до неї достукатися і переконати, що пора приїхати та дати лад своєму чоловікові. Підпишись, підтримай українськомовний контент.